А чи знаєте ви про вулицю Мрієздійснювальну? Вона знаходиться у маленькому містечку, де завжди сонячне літо. Всі мешканці вулиці Мрієздійснювальної дуже дружні, але так було не завжди. За адресою Мрієздійснювальна 7 проживає дуже дорослий та дуже серйозний єдиноріг Джем. Він обожнює цукерки, але боїться про це зізнатися друзям. А прямо біля нього проживає пінгвін Чарлі, найзаповітнішою мрією якого є політ. Але ж пінгвіни, хоч і птахи, та не вміють літати. Навпроти, а саме за адресою Мрієздійснювальна 8, живе зебренятко Леслі. Він ще той чомусик, все йому цікаво, малятко має безліч запитань, як знайти відповіді на всі запитання. А ось будиночок жирафа Пітера. Він справжнісінький лікар, завжди усім допомагає. Та по секрету дуже соромиться свого високого зросту. А ще він завжди мріяв бути космонавтом. Але ж ви вже знаєте, що всі вони живуть на вулиці Мрієздійснювальній. А це означає, що їхні мрії обов'язково здійсняться. Тільки ось як?